Доброго ранку. Ой, це я взагалі ще сьогодні не розговорилася. <laughs> Доброго ранку, ви на каналі Графиня, ми у Відні. Я у Відні. На Штефан-Плац, 9 година 46 хвилин. Я оце подумала, що я можу також розказати, як живе Відень о 9:46. Так само, як і всі. Ну, по-перше, мало хто біжить в музеї <laughs> на екскурсії, всі біжать на роботу. От хоч сьогодні п'ятниця, може хтось вже планує свій вікенд, там кудись у Зальцбург чи в Тіроль, ближче до гір, тому що вони в горах катаються і в липні, і в червні. Тут взагалі класна країна для лижників, ті, хто захоплюється скіюванням, горами, то вам в Австрію. І тим, хто любить кнедлики. Отже, ви на каналі Графиня. Мене сюди занесло, так, зараз я розповім. Зараз початок вересня. Батьки вже їдуть додому, в Бучу, з собаками. Сподіваюся, що все буде добре. Я перед тим, як відправити маму, наряжаю. Вчора їй купила рукавички, 8 пар, щоб мама наміряла, вибрала одну. І оце я зараз біжу, щоб їх здати назад, щоб мені якісь там гроші повернули. І потім вже їх проважаю на потяг. Якось воно в мене прибито, всі ці воски. Прям тут такий оживляж. На Штефан-Плац. Це така комерційна вулиця, я пішла, як вона там називається. До мого сорому не запам'ятала. Тут і H&M знаходиться, і Пікет Клопенберг. Ну, місцеві зрозуміють, де я. Так тут, я думала, зараз вийду із метро, буде тихо, ще всі сплять. Щось придумаю. Тут де пішохідна зона, зараз повно машин. Всі розбираються, хтось вивозить, хтось довозить. О, яка прикольна стоїть там дівчина ззаді. Вот. Я, скоріш за все, повертаюся вже там десь листопад, тому що в мене ж курси, я ж інтегруюся, я зараз трошки доінтегруюся, а потім приїду в Київ. Я зніму обов'язково ще, запишу відео про свою квартиру у Відні, як я жила, як я буду зараз доживати. У мене ця квартира залишиться до кінця жовтня. Ну, за всіх вони якось трошки просять до кінця жовтня, а потім уже кудись переселятися, якщо це приватне житло там австрійців. Напевно, є якийсь закон, який захищає таких от біженців, ну чи взагалі всі, хто винаймає квартиру, хоч навіть за нуль, от, є закон, який захищає в тому плані, що якщо почалася зима, то тебе не можуть виставити на вулицю. Тебе вже там мають тримати до березня там, чи до квітня, коли в них закінчується опалювальний сезон, коли ти вже можеш сидіти на Дунайчику, ночувати. Тому трошки, напевне, вони переживають. Причиною стало не те, що батьки їдуть, причиною стало не те, що нас виселяють із квартири. Це навпаки, батьки зателефонували, сказали, що ми вже будемо їхати, нам вже квартира не потрібна. Там наша донька залишиться ще на певний час, бо вона закінчує курси, які вже розпочала. От, це, ну, якби, я думаю, хотіли тут залишатися, могли залишатися, але що тут хотіти? Ну, ти просто сидиш, в тебе вдома хата, в тебе вдома робота, в тебе вдома треба купувати дрова, треба повезти вже собак до ветеринарів, треба подякувати сусідам, які допомагали дуже цей час. Це реально півроку, ну, порали. І, ну, я не знаю як, але як би то не було, в будь-якому разі, ну, доглядати за чужим майном, за чужою хатою, за чужими звірами, ну, це робота, це дуже велика робота, враховувати, що це молоді люди мого віку, у яких також є робота, яких там мала поступила в інститут, ну, коротше, <laughs> там є свої нюанси, тому вже час. Зараз останнім часом дуже надихають ці картинки і пости, ну, про контрнаступ української армії, про те, що, ну, якось так, не то, що ми планували, що коли війна закінчиться, ми повернемося додому. Війна не закінчилась, війна продовжується, але дійсно, коли в тебе вже якісь є успіхи, які це ти дійсно бачиш, тактичні успіхи, тому що ідеологічно, я казала, Україна перемогла в цій війні, стратегічно також залишається лише тактично це все тепер оформити. Коли в тебе є явні успіхи, то це надає наснаги, то це тебе якби більше ще наближає додому. Але незалежно від цього, я дуже бажаю тим, хто вирішив, для кого війна стала ключовою такою точкою, вирішив поміняти життя, поїхав в іншу країну, забрав дітей, забрав родину. Я бажаю всім влаштуватися, знайти себе, знайти гідну роботу, здійснити свої мрії, щоб ваші діти вчилися в школах, щоб ви себе відчували спокійно, захищено. Залишайтесь там, де ви хочете. Я дуже бажаю тим, хто хоче скоріше повернутися додому, щоб було мирне небо, щоб ми могли повернутися додому, щоб ми могли будувати. Безпосередньо я. <laughs> Ви там можете щось писати, щось розповідати. У мене бекстейдж, піздець, да? От.
Але це також життя. І кожен має право на своє життя, і у кожного є свій вибір. Поміняю лавочку. Півроку тому, коли я прибула в Австрію, я взагалі не розуміла, що буде з моїм майбутнім, не те, що на рік, на місяць. Я не розуміла, що буде на тиждень вперед з майбутнім, тому я йшла по правилам, по інструктажу, який мені надавала Австрія, центр інтеграції, мовні курси, робіть, йдіть на мову, ми зацікавлені, що ви тут були. Я дійсно розуміла, що люди дають підтримку. Може, не держава так сильно, от, як хотілося б, але конкретно люди, квартири, які ми жили, це приватне житло, люди могли б отримувати дохід за це. От, нам просто дозволили жити, тому що війна. Ми познайомилися з чудовими людьми, які надають підтримку, які дають правильні поради. Ну, всі вони казали, йдіть, вчіть мову, тому що без мови тут, нікуди. Але <laughs> я розумію, що тут кудись, якби навіть хотілося. У мене дуже багато чого є вдома і багато кого, багато хто мене чекає, тому я повертаюся. Але навіть якщо ти вирішив тут залишитися, мова це не так просто мова. Це 2 роки. 2 роки тобі треба вивчати мову до рівня B2, щоб ти мог почати працевлаштуватися. Але там не вчителем, що вчителем це ще більше, то це 1. Що ти почав якесь працевлаштування, це B2. Ну, А2 це тобі зразу мені сказали, що А2 це рік ти вчиш, потім тобі можуть дати професію, навчити тебе бути маляром там, чи пакувальником салата. Ні, пакувальник салата без мови може бути. Це ж таке, що в колективі, що вже в команді ви пакуєте той салат, тебе тім, тому ти вже маєш спілкуватися якось з людьми. От. B2, що щось починати своє. Ну, це важкий шлях, напевне, воно того варте. І також це ще як такий екзамен на виживання. Тому що тебе ніхто тут не запитує, хто ти по професії, чим би ти хотів займатися. Тобі зразу в Австрії кажуть, ось, чому ви не хочете прибирати в готелі? Чому ви не хочете там, та нічого більше, тільки прибирати в готелях. А, ну ще складати посуд, посудомийну машину в ресторані і ще там десь. Селфачок потім зроблю. Оце щось вони Натирають цю палку, мабуть, щось хороше. Ну, вперше я видихнула, коли я поїхала в Київ, і я зрозуміла, що я не у в'язниці знаходжуся тут, в Австрії, у Відні, що я можу все-таки виїжджати. Я якось почала більше піднімати голову і дивитися навколо. А вдруге я почала любити Відень, любити Австрію, коли я зрозуміла вже, що я зараз поїду додому і, можливо, я буду сумувати за цими всіми красотами, за цими фонтанами, за цією архітектурою, за цією на лайті, за цим термін на термін, за цими трамваями, на яких написано, що воно буде через 3 хвилини, і воно приходить через 3 хвилини. Як я буду сумувати? Як я буду сумувати? Дуже буду сумувати. Вже скоро буду дуже сумувати. Зараз вже 10 ранку, зараз відкриється мій магазин, куди я маю потрапити, але до цього... Ой, вже, бачите, відкривається. Чірк, воно опускається прямо за моєю спиною. А-а-а! Бачите, як це чудово робиться? Що я вже сьогодні встигла? Я сьогодні встала о 6 ранку, на 7 ранку я заїхала до свого лікаря, сказала, що в мене болить спина, він виписав мені лікарняний, тому що я маю сьогодні буду показати лікарняний в школі. Я пропущу одне заняття, якщо я буду без причини пропускати, мене просто відрахують. По темпам я встигаю, тому що там 5 разів на тиждень, і це дійсно класно. Я, філонію, не роблю домашнє завдання, бо я багато вчусь протягом тижня. Але якщо ти пропускаєш, то тобі потрібно мати якийсь документ, який підтверджує поважну причину твого пропуску. Я 7 ранку вже була у лікаря, за мені виписав якісь там таблетки, я заїхала, пігулочки, я заїхала в аптеку, я була вже в 8 ранку була в аптеці, брала ці препарати. Потім на 9 ранку я заїхала до лікаря-стоматолога, у мене там був термін. От, і я подумала, що трошки там перенесу собі по датах. Я ж така біженка, <laughs> часу багато, але нічого не встигаю. Перенесла, врегулювала свої терміни стоматологічні. І, я вже це так набігалась трошки. От, зараз зустрічаюся, здаються рукавички, от, і зустрічаюся з подружкою на каву, бо вона завтра їде в Київ, післязавтра. Вона купила собі валізу, біжить на німецьку свою, а я забираю її валізу, повезу додому. Отак Відень стимулює. Ну, в Києві б я стільки багато не зробила, можливо, тому що машина, чи тому що якось воно... Чи може, то, що дійсно велике місто, чи немає організації. Ну, от, чи може в Києві о 6 ранку не вставала, звісно. Ну да, о 7 ранку в Києві лікарі не починають працювати. Хіба що о 8, о 9.
Зараз я вам покажу, що я купила. Це я вчора тут попереривала всі рукавички. Ну, за 15 євро рукавички, я вважаю, що можна взяти. Шкіряні, прикольні такі. Ну, ось є такі ще якісь флісові, теж 15 євро. Мені кажеться, шкіряні буде краще. Бо такі ось вовна. Треба було зразу бігти на касу, бо вже 6 хвилин пройшло. Тут працює один касир, може тільки на другому поверсі здати. А мені простой тікає. Тож мені треба бути через годину вже вдома. Там речі зібрані у батьків. Буде великий переїзд. Пощастило мамі, у мами день народження сьогодні. Пощастило, тато купив ціле купе, квитки на прямий потяг Відень-Київ. Це як привид. Ну, в Києві взагалі немає на нього квитків. Тут також дуже складно взяти. Він якось пішов, і йому просто поталиною впало, якби це повне купе, то що дві собаки, куча речей. Все, справа зроблена, 10 година 16 хвилин, рукавички я вже повернула. Тепер біжу далі, далі, далі. І я думаю, що ми вже зустрінемось на вокзалі чи там десь вже біля виходу з квартири. Я собі зафільмую на згадку <laughs> ці тюки. От, враховуючи, що ми ще з друзями передавали там якісь бебехи. Я не знаю, як ми бігли сюди з однією сумкою, а виїжджаємо з трьома. Щоб я такий прямо там шопоголік чи мама, теж не скажу. Ну, я їм купила куртки тут. Ну, я їм купила одяг, тому що я не знаю, як це. Ма, у мене там все є. У мене вдома є, ти не знаєш, що в тебе є вдома. Ну, то, що у нас цих шуб немає, що хутра позабирали, якісь там дублянки, це вони, напевне, позабирали, бо це є дорогого. Може, просто забрали якісь теплі речі, щоб десь грітися. Може там, ну, я не уявляю, якщо не забирали жіночі труси, коли грабували <laughs> наші дома, ну, я не знаю, що там є. Тому я мамі сказала, давай ми тобі купимо взуття, куртки, якісь там кофти, пару теплих штанів зимових, тому що в хаті буде холодно. Ну, і оце рукавички. Якийсь базовий набір, щоб був. А далі вже як Бог дасть.
Тепер це все треба придане вивезти до Києва із Відня. Ось. Це зараз метро. Я буду вдягати маску, тому що такі правила. Ну, з татом, це про маму розказав, з татом ситуація краща, там, ну, також у нього є своя торба лахів, але його я вділа частково на секонді, бо було багато речей для чоловіків, а чоловіків було небагато. А частково я його вділа також в магазинах, бо на знижках, знову ж таки, жіноче все розгрібається, все путнє годне, а чоловіче, от зараз вже пройшли там ці всі основні знижки, якась там окрема поличка Last Chance, а на тому Last Chance можна ще вдягнути два воєнних училища, <laughs> скажімо так. Ну, всі розміри на чоловіків, гарні, якісні речі за такими цінами, там, помірно, 17 євро я йому купила куртку, там ще щось хотіла йому там взяти, якісь там худі по 8, по 9 євро. Ну, коротше, заряжені. А це тільки спустилася, він уже стоїть внизу і каже, що я повинна вдівати маску. Ось. Такі хлопці сек'юріті, крепенькі. Тобі кажуть, що ти повинна вдівати маску. Коли тобі такий мужчина сильний щось каже, хочеться зробити.
Посуваємося до ліфту.
Що, просуваємося до ліфта, потім далі. Погрузка відбувалася в два етапи. Перший етап я не зняла, бо всі пересварилися, поки збирали речі, поки виясняли, хто що бере і скільки. Другий етап уже поспокійніше. Наша мамина кума чекає нас на вокзалі з речами, а ми заїхали ще раз додому, взяли собак, те, що залишилось. Я вирішила, що це повинно поїхати в Київ. Бо це Сімбина штука, Сімби тут вже немає. Сімба в Києві. <laughs> Буду впихувати. Ну і підзніму вже вам на вокзалі тоді весь табір. Ну, у нас ще є година до відправлення потягу. Це значить, що я ще півгодини на перекур. Ось. Вдячна. Гриша! Гриша! Гриша, Гриша. Тихо, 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 тихо. Тихо, Гришечка.
Думаю, що нічого.
Масяня. І то, що нажито. Трошки. Дякуємо Австрії, <laughs> дякуємо Відень за чудовий experience, можливості, насолоди життя. Ну, цей автомобіль теж вирішили забирати з собою. Незамінимая в хозяйстве вещь. А, до речі, ще одне breaking news. Між сьомою і шостою і сьомою колією прибрали локацію, і там, де видавали ці булки, ще щось. <laughs> Danke. От. Це не заважає веселитися далі. Гарно ми пихнули. Підписуйтесь на канал Графиня, мене чимось таким не димив. Ставте лайки, ставте запитання, рада інформувати. Може, не так із-під ножа, скажімо так, але, ну, цікаві у мене блоги, інформативні. Пока. Боже мой, поки, фух, в мене тремтять руки, тому що поїзд почав їхати в той час, як ми грузили речі. І це повний капець. Хтось дьорнув стоп-кран. Зараз он уже червоне викладається. Ще хтось добігає. Чого вони добігають, неізвісно. Фух, Наташі сказали, що все, бо що Наташі видулася вена. Наташа ще не все, Наташа ще 3 місяці чудового перебування у Відні. Тому дякую. Дякую, що ви на каналі. Дякую, що батьки у потязі. Все, пока.